Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про пунктуацію, тому що в ряди годи рука так і сіпається поставити недоречну кому чи тире. Є кілька фразеологічних сполук української мови, що утворені двома однаковими або близькими за значенням словами, з яких друге вжито із запереченням. Наприклад, дивитися не надивитися, тішитися не натішитися, чекати не дочекатися, робити не переробити. Мовці зазвичай роблять невеличку паузу після першого компонента і, мабуть, саме через це на письмі ставлять часом чи то кому, чи то тире. Насправді ж такі конструкції, означаючи одну дію, утворюють смислове ціле, а отже, вони нерозкладні й не потребують жодних розділових знаків між компонентами. Говоріть українською правильно, чекаємо, не дочекаємося завершення війни, але справ у нас для цього робити не переробити.